Недержавний аналітичний центр Української студії стратегічних досліджень за підтримки комбатантського об'єднання «Легіон Свободи», а також Всеукраїнської громадської організації «Сокіл» та інформ... та проекту «Хлопці з лісу» розпочинає серію експертних дискусій, присвячених ветеранській політиці в Україні. Ці дискусії мають загальну назву «Національна ветеранська політика в Україні». На початку зазначимо, що Україна перебуває в стадії війни і вже є нацією ветеранів впродовж одинадцяти років, триваючи останньої визвольної війни України з Московією. Перед початком повномасштабного вторгнення в Україні офіційно обліковувалося чотириста тридцять дев'ять тисяч триста сімдесят сім учасників бойових дій, а станом на перше січня цього року вже до Єдиного державного реєстру ветеранів війни було внесено дані про один мільйон сімдесят одну тисячу чотириста дев'яносто дев'ять учасників бойових дій в російсько-українській війні. Ви бачите, наскільки е, велика зростання, майже двісті п'ятдесят відсотків за ці три роки триваючої повномасштабної війни. Загалом до Єдиного державного реєстру ветеранів війни внесено дані про один мільйон триста п'ятдесят одну тисячу сто дев'ять ветеранів російсько-української війни. Я нагадаю, що згідно чинного законодавства до ветеранів війни відносяться три категорії – це учасники бойових дій, це особи з інвалідністю внаслідок війни, а також учасники війни. Якщо ми до них додамо ще членів їх сімей, а також членів сімей наших полеглих героїв, то в узагальненому вигляді можемо отримати більше чотирьох мільйонів українців, які відносяться до ветеранів війни та членів їх сімей.
Так, в нас нещодавно проголосований в парламенті законопроект, що стосується ветеранів, що стосується військовослужбовців, і, можливо, ви його знаєте. Він містить дуже багато добрих слів, добрих тез, він, словом, за все хороше, проти всього поганого. Тільки питання в тому, що і досі навіть після прийняття цього законопроекту не відчувають чи ветерани, чи родини, що конкретно для них щось змінилося. Тому що все починається насправді не з паперу і не з закону, а починається з державної ветеранської політики як такої. Тому якою вона має бути, якою має бути національно-патріотичне виховання, яке сьогодні повністю провалене, тому що воно ніхто не зацікавлений в тому, щоб діти в наших українських школах мали обов'язкове національно-патріотичне виховання, на це закладалися кошти, і дитина знала, як ефективно провести свій час. А повірте, я як людина, яка дуже багато років була і є учасницею Національної скаутської організації «Пласт», і я розумію, що таке сьогодні віддати свою дитину в Пласт, коли навіть у Києві черга, як у дитячий садочок, на два роки, щоб дочекатися свого місця для тих свідомих патріотичних батьків, які хочуть це зробити. Також я дуже добре розумію сьогодні про те, що є дуже багато різних програм для ветеранів, але умови підтримки ветеранів в обласному центрі і в звичайному селі маленької громади, це, знаєте, як ти стоїш у підніжжі Говерли і на самій Говерлі, а між вами е, велика прірва, тому що якщо великі ще більші міста готові більше всього надати, то маленькі громади, вони обмежуються державними послугами і то дуже мінімальному варіанті.
Якщо ті люди, які втримали державу в найскладніших умовах, в умовах, коли екзистенційна війна з ворогом триває, а ветерани – це ті, хто воювали, не дивлячись на ситуацію, воювали без, без, не дивлячись на шанси, не дивлячись на пору дня, тому що для нас немає вихідного, обідньої перерви, для нас немає часу на сон. Хто брав участь у війні, той знає, що війна триває двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, тридцять один чи тридцять день на місяць. І ветерани російсько-української війни звикли діяти в таких умовах і виконувати будь-які завдання. Тому ми сьогодні маємо говорити про те, щоб це золоте покоління української нації не стало втраченим поколінням. Бо нам не треба, щоб нами, нас лікували, нами опікувалися. Нам потрібно, щоб той золотий фонд нації, та шляхта, та еліта, яку нарешті виховала українська держава, після того, як нами понад тридцять років керувала пострадянська, постокупаційна псевдоеліта, стали власне владою, почали реалізовувати політику. Тому що Оксана Василівна правильно сказала, війна триває, поки Російська імперія не знищена, поки Москва не впала, ця війна триватиме в різних формах. І тому ми повинні говорити не, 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 не виключно не тільки про державне ставлення до ветеранів, а національну політику, яку, яку мають формувати ветерани. Хто, як не ветерани, мають перше і виключне право представляти державу, реформувати державу, управляти державою, займати посади, особливо в правоохоронних органах, в силових структурах, право володіти зброєю. І тому ми маємо говорити все, що ми маємо говорити про те, як ветерани мають стати основою національної політики, як ветерани мають вести країну, тому що ми, я вважаю, не повинні повторити помилки дві тисячі чотирнадцятого року, коли чомусь вважалося, що на Майдані під час Революції Гідності вмирати мають одні патріоти-націоналісти, а потім десь з космосу з'явилися якісь реформатори, які будуть реформувати країну, лічити нас, соціалізувати нас. Я вважаю, що і значна частина пасіонарної частини нації була виключена з процесу державного будівництва.
І ми отримали тривалий застій, широкомасштабну війну і ті проблеми, з якими стикнулася країна. Тому зараз ми повинні говорити про те, що ветерани – це золотий фонд нації, це основа нації, це кістяк нації, які мають ці, цією нацією і країною управляти як мінімум до того часу, поки не буде ліквідована ключова загроза існування Російської імперії.
Ви бачите, що ми зараз переживаємо дуже складні часи, тому що українська влада не займається українською молоддю. Українською молоддю зараз зайнялась Ф С Б. І дуже в це вкладає дуже багато грошей. Нещодавно останні новини: на Черкащині С Б У затримала сім підлітків, які чинили диверсії на залізниці. До цього в Франківщині затримала С Б У підлітків, які підпалювали там щось військові автівки. Взагалі статистика дуже жахлива. За останній рік, півтора, більше трьохсот автівок було спалено підлітками, українськими підлітками, автівок військових по всій Україні. І ми бачимо, що нашу молодь любить Росія більше і займається її, чим наша українська влада. Я вам відкрию страшну таємницю. Чому це так? У дві тисячі п'ятнадцятому році була у нас така міністерка освіти Гриневич, вона проштовхнула Верховну Раду закон, згідно якого процес виховання був вилучен з державної програми освіти. Він залишився тільки як позашкільний формат, тобто факультатив. На сьогоднішній день національно-патріотичним вихованням на державному рівні охоплено тільки десь не біля десяти відсотків молоді України. Це такі рухи, як Джура, Сокіл, інші місцеві якісь маленькі регіональні патріотичні осередки. На державному рівні у нас нема зовсім ніякої державної політики. Коли вам хтось каже, що держава не повинна займатися вихованням, а це повинні займатися батьки, знайте, перед вами стоїть агент Ф С Б або проросійський ждун. Такого неможливо робити. Як можна в постсовєтській країні, в постколоніальній країні віддавати на виховання, національно-патріотичне виховання батькам, які самі виховувались в совєтських, в совєтській пропаганді, в совєтські часи, в часи совєтської окупації України? Я нагадаю, що після Другої світової війни наші союзники, американці, англічани, коли звільнили Захід Європи від нацистів, і частину Німеччини від нацистів, вони створили державне програмне виховання тих німців, які вони звільнили від нацистів. Після роботи к заводам, фабрикам під'їжджали автобуси, туди завантажували, ну, їх заходили примусово, да, примусово дорослих німців і везли їх в музеї, в кінотеатри, в концтабори, просвіта, інформування. І так вони виховали тих німців, дорослих німців, яким вже дозволили виховувати своїх дітей. Після звільнення від совєтської окупації в дев'яносто першому році Україна взагалі нічим не займалася. Тільки трохи це почав робити Ющенко в дві тисячі четвертому році, і е, вже в чотирнадцятому більш-менш ми почали рухатись, але ще повторю, це охоплює не більше десяти відсотків українських дітей.
От тепер всі розказують, що ем, доступність, там пандуси, роблять доріжки для, особливо для тих, хто в візках, кріслах колісних, але от хотів побачити людей тих, хто це робить, і тих людей, хто це приймає, ті пандуси, ті доріжки. Розумієте, таке враження, що робить просто аби збутися, а той, що приймає, йому все одно. От я би хотів просити тих людей, які це роблять, і які приймають на крісло колісне, хай буде з ногами, хай попробує от виїхати на пандус, який має сорок п'ять градусів, і який покритий плиткою, звичайною, трошки води чи снігу там практично неможливо виїхати людині з ногами, руками, тим більше не мені. Так що це просто таке болюче питання. Ну і просто відношення от, таке, як я. Часом заходиш в ліфт, стоїть вивіска, що для людей в кріслі колісному стоять чотири, вибачте на слові, лосі по два метри. Ну, подивилися на мене, повертали голови в різні боки, поїхали далі. А ти стоїш, чекаєш свої черги.
Статус ветерана – це вже буде як диплом про вищу освіту. Це також ми маємо розуміти. Ми не маємо робити якісь різних ілюзій на рахунок цього. І тут дуже важливо, щоб справді працювали дієві ветеранські рухи, дієві ветеранські профспілки, які б могли охарактеризувати ту чи іншу людину. Тому що я вже після АТО дуже багато надивився на ті всі ветеранські рухи, на ті всі ветеранські профспілки, метою яких було в кращому випадку політика, в гіршому просто земельний дерибан, насправді. І для змін в Україні справді потрібні люди зі зміненою свідомістю, з чіткою національною позицією. І коли середовище ветеранів до влади можуть прийти люди, які цю ідею дискредитують, це буде дуже велике фіаско. Ми всі розуміємо, що зараз довіра до військових в суспільстві найбільша. І фактично саме військові, покликані ветерани, змінити наше суспільство, тому що тільки зміна в суспільстві призведе до зміни в державі, до зміни в тій самій армії, до підвищення нашої ефективності, що допоможе, по суті, нам вижити.
Тому справді ми маємо розуміти, коли йдуть гасла владу військовим, ми маємо розуміти, яким військовим. Чи це тим військовим, які ризикували власним життям, чи це тим військовим, які заради медальки посилали людей на вірну смерть. Це дуже важливо, це дуже непопулярні речі, я зараз говорю, але ми маємо розуміти, якщо ми не будемо очищати, дисциплінувати власне середовище, ми дискредитуємо ідею, ми дискредитуємо подвиг наших побратимів, які загинули за Україну.
Сьогодні ми не маємо гарних і потужних прикладів, як це робити, як вшановувати пам'ять наших героїв і як це перетворити в гру вдовгу. Тому що, проводячи якийсь захід, ми говоримо про героя день, два, три, а потім, на жаль, всі забувають. І так є, тому що кожного дня в моєму рідному місті по два-три герої на щиті везуть. Ми не можемо зробити сотні, мільйони заходів. Ми не можемо, на жаль, назвати всі вулиці, тому що в Тернополі вже понад чотириста загиблих, і в нас просто вулиць не вистачить на це. Так? Звісно, всі би хотіли. Але я вивчаю практику е, інших країн і знайшла для себе дуже потужний інструмент – стипендії. І, власне, заснувала ці стипендії і продовжую це робити, і не тільки в пам'ять про мого чоловіка, але й пропоную іншим сім'ям користуватися цим стипендії в честь свого героя. Це насправді невеликі кошти, але, повірте, вся школа на вухах, весь університет на вухах, всі хочуть отримати цю стипендію. Мало того, є певні правила, куди використовують діти ці кошти, що вони з ними роблять, яким чином дають ці стипендії. І це спрацювало дуже гарно. І сьогодні сім'ї звертаються до мене через нас давати стипендії в пам'ять про своїх героїв. Але все одно розумію, що це не єдине, чим ми можемо жити. Рано чи пізно це може закінчитися. Тому сьогодні нам потрібно готувати молодь до того, що м, дуже багато було героїв, про яких ми, на жаль, не знаємо. Тільки через те, що не було кому про них розказати. І ми втратили великий-великий пласт історії, просто через те, що разом з людиною її історія щезла.
На завершення ми учасникам нашої дискусії роздали проект резолюції з тими пропозиціями, з якими на базі Державного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень можна виходити в питаннях національної ветеранської політики. Я коротко їх озвучу. Перше – це встановлення належних державних гарантій в частині виплати одноразової грошової допомоги сім'ям полеглих добровольців, добровольчих формувань, добровольців сил територіальної оборони, які загинули під час захисту України. Друге – це створення Правового підґрунтя для всебічної підтримки ветеранського підприємництва в громадах, для сприяння соціальної та професійної адаптації ветеранів після служби, їх реінтеграції у мирне життя. Ми сьогодні неодноразово піднімали важливість підтримки ветеранського бізнесу і ветеранських підприємств в громадах. Ну і е, останнє – це е, запровадження таких е, законодавчих умов і підґрунтя для всебічного залучення ветеранів і громадських об'єднань ветеранів війни до військово-патріотичного, національно-патріотичного виховання не тільки молоді, але й цивільного населення і всебічного залучення ветеранів для підготовки населення до національного спротиву.